Літо – період сезонних ягід та фруктів. Люди на ринках активно купують черешню, чорницю, малину, персики та абрикоси.
Скільки у вас коштує черешня?
65 гривень.
А звідки привозите?
Кам'янець-Подільський.
Черешня одеська 60 і по 70 гривень, персик одеський 60 гривень, абрикос 70, нектаринчик 90.
А скажіть, люди купують?
Звісно, купують. Купують, вже ціна така нормальна.
Найчастіше на прилавках можна побачити черешню. Вона має безліч сортів та, відповідно, різняться й ціни.
Це черешня Вінницька область, місто Могилів-Подільський, туди ж з-під самої Молдавії, дуже смачна, вже зараз йде солодка, взагалі без кислиночки черешня.
Яка ціна?
Дивіться, Кордія сорт, вважається пізній, твердий 100 гривень кілограм, і сорт, от не пам'ятаю, правда, який, але дуже солодка, дуже гарна, 80 гривень кіло.
Ціни на черешню впали чи зросли?
Дивіться, в принципі, вони зараз приспустили, зараз іде самий пік, зараз можна вибрати гарну, крупну і смачну черешню, в принципі, по середній ціні. Порівняно навіть з минулим тижнем, така черешня коштувала дорожче.
У лісах вже збирають і чорницю. Ці свіженькі ягоди бачимо і на ринку.
Скільки коштує у вас чорниця?
40 гривень півлітрова, 80 літрова.
50 і 120. Ну, це літрово, це півлітрова.
За півлітрову баночку ж малини потрібно заплатити приблизно 40 гривень.
Це шовковиця. 20 гривень.
За півлітра?
Да.
А ось найдешевша полуниця коштуватиме від 65 гривень. Вибір фруктів та ягід зараз досить різноманітний. Проте не варто забувати, що вони можуть містити нітрати. Тож, купуючи їх, потрібно дбати і про безпеку для свого здоров'я.